Короткий, але прикольний. Що огляд, що автомобіль. Замовнику цей автомобіль ми придбали на аукціоні в загальноєвропейському, автомобіль з Італії. Має там якісь царапинка там, царапинка там. Це все було нам відомо, коли ми купляли автомобіль. Але сьогодні не про це, сьогодні про емоції, які дарує цей автомобіль. Я люблю, коли люди замовляють щось прикольне, щось цікаве. Не той мас-маркет, який всім надоїв. За спиною у мене Fiat 500 є повністю електричний, 40 там з копійками, 2, напевно, кіловати батарейка, 86 кВт потужність електродвигуна, передній привід. Прикольно виглядає. Машинка вже в самому останньому кузові. Ну гарно виглядає. Ну, що б ви мені не казали. Так, ясне діло, не всі уявляють, там, що там якийсь мужик сідає з сім'єю, сідає в машину, їде. Молодіжна машина, прикольна. Но купувалась вона, як ви думаєте, для кого? Правильно, для жінки. Замовник її замовляв для жінки. Значить, диски класні. От їде ця машина на цих дисках, просто шикарно виглядає. До речі, резина 205-45 R17, ми вже встигли її нашкодити, <laughs> вже замовнику компенсували там все, так далі. Низький профіль, але при цьому вона не є жорсткою, вона є прикольна. В їзді супер класно рулиться, тому що вона низенька і важка. Просто як картинг, розумієте? Як перші відчуття колись були там від Тесли, як Тесла рулиться, так само. Вона низенька, вона так тик-тик-тик гарно їде, капець. Тим більше, що комплектація непроста, фактично максимальна, таку комплектацію ми шукали. Зараз дуже легко і просто можна купити автоцивілку на авто. Не просто купити, а ще й порівняти ціни та умови від усіх страхових компаній та й вибрати для себе найвигідніший варіант. Усе за 5 хвилин зі свого смартфона, не виходячи з дому, завдяки застосунку Hotline Finance. Тут ви завжди матимете під рукою інформацію про всі ваші поліси. Ви легко, швиденько зв'яжетеся із страховою, у вас будуть всі її контакти і інформація, як діяти у випадку ДТП, якщо такий випадок станеться. Зручно, правда? А з моїм промокодом RK10 ви отримаєте 10% знижки на автоцивілку і 3% бонусами. Разом 13% вигоди. Завантажуйте застосунок та користуйтеся. Вся інформація є в описі під відео. Оце треба показати. Це ж вояк, вони ручку сховали, ну це гарно. Але ж от намалювали вони і гарно. От мені подобається все. Чому? Тому що оця от штучка, бачите, вона на капоті, вона тут влаштована в капот, все, тут все просто. Дизельна, бензинова, електрична машина та саме. Є лонжерон, є подушка, на тих кронштейнах подушках запхали сюди Електродвигун, сказали, будь ласка, живіть з ним, здружіть з ним. Все, от тобі лонжерон тут видно, що це переробка, ну, тобто, що це універсальна база під будь-який. Сюди можна будь-що запхати. Абсолютно будь-що. Машинка то 21-го року, але випущена в 20-му. Україна визнала її по техпаспорту у 20-му році по свідоцтві по реєстрації, але вона аж щось там середина 21-го, початок експлуатації в Італії. Залежно від ракурсу, самі бачите, вона низенька, але залежно від ракурсу буде здаватися, що вона, деколи люди дивляться, що вона велика, деколи маленька. Ну як ви побачите ззаді її, ви побачите, <laughs> от задні підголовники, от вони вже ще 3 см вже заднє вікно будуть впиратися. Ну нічого. Окей, мало місця ззаді для пасажирів, так і багажник не супер великий. Окей, все, що було з машиною, там зарядка, компресор, піна, якийсь навіть такий столик, який там на кермо чіпається, або ще кудись, ніхто не знає куди. Та вірняк на кермо. Такий столик, тут ручка собі, чук-чук-чук, хтось собі якийсь, як то кажеться, італієць в далекій дорозі там щось в Макдональдс заїжджав і хавав, дивився, як каже Роман, там чик на море. Ну нехай буде. Дивіться, яка полка багажника, я ще такої не бачу. <laughs> Ні, ну це прикольно. Ну чого? Ну, вона, але вона є, та, це хтось придумав, це хтось зробив, ну невже. Ще тут, по суті, тут на 3 см не треба тої полки. Ні, ну вони зробили ту полку. Ну нехай буде. Но, дивіться ще сюди. Рено Зої. Чому в Рено Зої тут не зробити, щоб це все було обшите чи що-небудь? Тут все гарно, тут пластмаска, ковролін. Яка би ця поличка не була, вона є. Сидіння можна скласти звідси, раз-раз тут натиснути. І що дасть, воно нам нічого не дасть, правильно, бо там сидіння треба відсувати. Бо хто там сидів, правильно, Рома. А Рома в нас що, правильно, високий. Тому ця машина не для високих. Але є одне но, якщо ти високий, ти можеш сидіти спереді. І прикольно сидіти, і зручно сидіти, бо спереді місця просто уйма. За тою умовою, що ззаді місця взагалі зараз не буде. Ні, тут якщо сидять пасажири і ви закриваєте тако багажник, знаєш, то в них така мінімальна клаустрофобія, яка пригнися, щоб я тебе зараз не колотнув. Можна для приколу залізти подивитися, наскільки голова стирчить. Та чекай, скільки того життя, давай я лізу. Давай, зараз, раз, два, три, чотири. О, все, а як то залізти? Як то залізти, Ром? Ну точно верх не піднімається. А, ні, я ж молдова. О. Ну хоча не сильно щось змінилося. Погнали. О! Ні, це я 1,80 м сижу в машині. Ого, я впираюсь головою, дивіться. Оце я 1,80 м сижу. Капець, я вперся. А закрий багажник, я достану голову? А ну закривай. Ні, це страшно. Ні, нормально. Ну, скажу так, як є. Я відверто буду казати так, як є. Що шансів комфортно їхати. Ну, якщо отак мені комфортно сидіти, ось так. Ну, як комфортно? Ну, чотирьом особам це точно можна влізтися, але є одне но. Є одне но. Оп. Не на мій вік. О. Якщо мені комфортно, то хто там сяде?
Тому нагадую, машина для міста, машина для жінок, для тих, кому там ззаді сумочку перевезти і, можливо, малесеньку дитину. Якщо у вас велика дитина, то машина не для вас. Але щодо, до речі, батареї, при середньому розході майже 20 кВт, там грубо 17, в холодну погоду машина проїжджає не 200 км. В теплу погоду проїжджатиме 200, 250, напевно, не проїде. Хоча, залежно від стилю їзди. Зараз там є кнопочка вибору стилю їзди і так далі, але вона сильно на щось допомагає. Все, з салоном розібралися, з тим, що у нас комплектація La Prima по лейбах. А, дивіться, ще одну класну штуку, дивіться. Якщо би часом щось заглючило в машині, то можна двері відкрити тросиком. От. Але вони відкриваються кнопочкою. От, як цю кнопочку натискаєте, вона так гарно, така чук-чук-чук-чук. Прикольно. А там пише Made in Torino, дивіться, як на гумці написав. Ну це так може тільки Fiat. Ну прикольно. А, там ще на безпроводній зарядці прикольність є. Тобі звідси буде видно, а ну покажи. Sorry, я покажу. Виглядає, наче щось потекло, кава. А ні, це місто. Я думаю, що то саме Торіно. Кнопочки, бачите, як паркінг, задня, нейтраль, реверс, драйв. Все, трошки воно таке потерте, бо пластик, як мінімум, не виглядає супер дорогий, але прикольно. Прикольно. Значить, зразу по, не будемо зупиняти, зразу по машині. Два рази треба натиснути. У нас тут віртуалка, нам треба брелок. Брелок в оператора. Все, можемо їхати. Ready, все там світиться, все, все, все. Як тебе виключити? Off, виключити, музику як скрутити. Зараз ми все зрозуміємо. Ага. Ага.
За кермом зліва. Або справа.
<laughs> Точно за кермом? <laughs> Одне слово, звук, щоб скрутити, треба за кермом, тут на клавіші є. Ні. О, отут звук, а тут, напевно, щось переключається. Ну це треба привикати, бо от я сів, я не бачу, де звук скрутити. Я цього не робив, але от прикол в тому, що ось тут, я не знаю, чи видно? О, тут, та. Як знати, що тут робити, ну не важно. Одне слово, віртуалка тут, класний екранчик тут величенький, є безпровідна зарядка, безпровідний Apple CarPlay. Запас ходу пише 142 км при запасі 66 батарейки відсотків. Неправда, трішки менше ви проїдете. Все, що треба для їзди, все є. Різні там парктроніки, електричні дзеркала. Уй! Молдован, дивись, тут звук можна регулювати.
Я знаю.
Так я не знаю, що ти не сказав? А я сиджу в цій машині перший раз. Мені просто було, я не хотів на ній раніше їздити, щоб попробувати вам багато, щоб знати все, що де і як сказати від себе. Значить, клімат тут управляється, тут температура, кнопочка авто. Це все тачскрінове, тут все можна виставити. Якщо хочете клімат тут, телефон тут, все про машинку тут, про те, як вона заряджається, коли там в неї що там робити тут є, налаштування тут, мова є тільки та, що нам не подобається. Хоча, можливо, вибрати... А, о, нема української, нема. Фіат, зробіть українську, я вас прошу.
Там бла-бла-бла. Ну, коротше, прикольно. Асистенти є, вибір асистентів ось тут. Музика грає прикольно, хоча ні одної лейби нема, що це за музика. Ну, вона грає так досить таки, от ми проїхали з пару кілометрів, ну, непогано, як для цієї машини. І тепер дивіться, мені зручно ось так. Місця багато, супер, комфортно все. Ну, навіть ось так ще можна. Великі дзеркала, обзорність класна. Люк, нічого не відкривається, нічого не закривається, пече в лисину, хоп, закрив, нікуди тебе вже нічого не пече. Біло, гарно, прикольно. Пробіг машини невеликий у нас. Як я люблю розбиратися в тих машинах. Який у нас пробіг, хто знає?
32 тисячі.
32 тисячі кілометрів, але як це знайти, я ще не знайшов. О, напевно, тут є, окей? Давай, окей. Так, 32 тисячі кілометрів. Вартість даного автомобіля. Це найголовніше питання, яке цікавило нашого замовника. Логічно, бо це аукціон, але не так все просто було. І зараз я розкажу чому. Значить, у мене тут є вихід на 12 вольт на якийсь прикурювач, є USB-зарядка, місце під одну пляшечку. Тут телефона ніде не поставиш, телефон сюди безпровідна зарядка, я казав, любий. Хоч iPhone Plus, Plus, Mus, Gas, любий сюди стане, любий Xiaomi, любе, що хочеш. Розмір просто величезної площадки. Класно. Малесенький, ну, бардачок, як на мене, жінкам його буде капець мало. Ну, тут місце. Тут бардачок теж не сильно великий, місця небагато буде.
Зайди під стакан.
А?
Зайди під стакан.
А вон там є підстаканник.
Ні.
Ого! Ого! <laughs> Я його знайшов. Ще один підстаканник. Це для тих, хто дуже багато захоче пити. Ну, прикольно. Ще така класна штука, тут можна перелазити між водієм і пасажиром. Якщо вас поліція зупинить або ВЛК, ви кажете, я пасажир, хоп, перескочив, і дуже легко це робити. До речі, ти бачив, дивись, на сідушках що пише, дивись. Пише «Файно!» Ні, пише «Фіат». Фіат, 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 Фіат. Це вся строчка Фіат. Класно. Кнопочка E-Mode, вибирати їзди. Там нормальний спосіб їзди, трошки економний, такий економний, що взагалі все виключається, і клімат, і так далі. І ви думаєте, доїду, не доїду. Но в нормальному режимі я вже казав, який запас ходу. В економічному, ясне діло, можна і 250 проїхати, але там клімат треба виключити, все треба виключити, все. Нова машина замовнику обійшлася грубо плюс-мінус пару євро, 17 тисяч євро. Повністю ось так, як ви її бачите. Ось так. Раз. Подивіться ціни на ринку. Старт базової комплектації 21 тисячу доларів. За такий пробіг, за такий рік. Так ви платите за такі гроші, за ексклюзивну, класну, модельнову машинку. Мені така подобається. Так, я розумію, що це незручно, мені було би в ній незручно, але якщо десь колись там дружина, місто, велике, парковки, повірте мені, дівчата тащуться від таких машин, мало не тільки дівчата, зараз там феміністки, всі люди на світі збіжуться назад, що ти таке говориш, але все ж таки є машини, які подобаються певній статі. Я за те, щоб ми виділялися і не брали максимально типові машини, і ви нас зможете замовляти будь-які машини, які вам сподобаються. Пишіть нам на TELEGRAM, завжди є в описі під відео всі наші контакти. Дякую.